Привіт, дорогенькі! Сьогодні дуже важливий день в моєму житті. Ця дата відгукувалась багато разів в моїй судьбі в цього втілення. Так, саме цього втілення, адже втілю, це останнє моє втілення в людиною на цій планеті, а втілень було двадцять п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість. Це дев'ятсот п'ятдесят шосте втілення. Непростий день, кожен з воздвиження, кожен возводить свій хрест, кожен будує свого, свою долю і кожен по-своєму на тому хресті розп'ятий. І у кожного своя доля. Мені дуже подобається, е, дуже давно знаю цю з дитинства притчу і люблю її згадувати, коли мені моторошно стає. Був собі чолов'яга, було в нього все так-сяк, трохи, трохи поганого, трохи гарного. Але він вважав, що Господь дав йому за важкий хрест, тобто за важку судьбу. І він молив Бога, щоб той дав йому більш легкого хреста, якого буде легше йому нести. І ось знову він сидить, горює, плаче і про свою важку долю, звертаючись своєю молитвою до Бога. Але молитва була така щира, що Бог не міг не відповісти на неї. І ось піднімає чолов'яга очі на світло, яке з'явилось незвідки. Поруч з ним, бачить, з ним поруч стоїть Бог. Він відчув, що то Бог, або його один з головних янголів. Він дуже здивувався, той каже: ну добре, йдемо, твоя молитва почута, вибереш собі Христа. І ось він потрапляє у такий простір, де знаходиться величезна кількість хрестів. Велетенські кам'яні хрести, маленькі брильянтові хрести, дерев'яні, пластикові, ковані, великі, маленькі, красиві, бридкі. Купа різних хрестів. І ось чолов'яга собі ходив, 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 шукав собі нового хреста. І вибрав нарешті. Такий собі невеличкий хрестик, золотий, з камінцями, тонка ювелірна робота, легенько його носити.
І звертається до цієї надістоти. Каже, можу я цього взяти? Той посміхнувся і каже, так, можеш. Адже то твій хрест. Якось так. Тому достойно несіть свій хрест. Сьогодні, вчора було розміщено на Т С Н наша бесіда з Іваном. За ніч було чотириста тисяч переглядів. Не знайшов агресивних коментарів, якісь більш зрозумілі коментарі вдячності, розуміння, подяки. Дуже вдячний кожному, хто реагує на наше інтерв'ю, на нашу бесіду. Сподіваюсь, що вона досягне своїх цілей, а саме розбудити тих, хто ще спить. Я б не думав, що могло бути багато тих, що ще не прокинулись, але їх багато. Тому прокидайтеся, є питання, пишіть, я з радістю вам на них відповім. Чи буде продовження бесіди? На все воля Божа, як на те буде його воля, так і буде. Я готовий далі, далі працювати і в цьому, і в інших форматах. От. Шукайте мене в телеграм-каналі, в ютюб-каналі моєму, в Фейсбук, в Інстаграм. Там я є скрізь. Найпростіше шукати мої відео, а їх більше тисячі двохсот, в ютюб-каналі. Підписуйтеся, ставте свої емоції, пальчик вгору, пальчик вниз. Пишіть, задавайте питання, обов'язково дам відповідь. Обов'язково. Там є техніки, є знання, є техніки, які можливо просто брати і приміняти в своєму житті, зцілюючи себе. Є техніки, якими смертельні хвороби люди зцілюють вже давно по своєму, по цілому світу безкоштовно. Отже, прошу, мої любі, давайте знову знайомитися. Я майстер Овен Стефан. Обіймаю вас серцем.